Давайте подивимося, куди веде вас доля саме зараз. Куди вона вас веде? Точно до чогось нового вас ведуть. Туди, куди ви раніше могли ніби тільки зазирнути. Переживали, боялись, думали, що не потягнете. Да? До нових берегів вас ведуть, до, до якогось розширення, здійснення якихось ваших мрій. Клас, до сонця. Знаєте, до того, що ви захочете, що ви забажаєте, точно до процвітання, до чогось нового, до якихось нових успіхів. Можливо, когось і чекає переїзд, покупка автомобіля, да, якогось такого транспорту для вас важливого, комусь і велосипеда. І для вас це буде в кайф. Да? Ну, тут кажуть карти, що ви будете подорожувати, ви будете заробляти, ви будете більш цінною людиною, ніж зараз для суспільства, для людей, да? Тому що до вас будуть тягнутися, як до сонечка, захочуть відігрітися. Ну, здійснення мрій іде у вас. Вас ведуть до вашої мрії, і швидше за все це якісь для вас, ну, незвідані краї. Тому що тут карти прям показують про якісь дальні, дальні країни, дальні можливості. Для когось це переїзд в прямому сенсі, для когось це зміна роботи на більшу високооплачувану. Да? Ну, це щось таке, про що ви тільки раніше мріяли.